Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на тридцяте листопада та перше грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні, тридцятого листопада та завтра, першого грудня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Овен. Можна тільки пророщувати насіння зернових культур для вітамінних салатів. І можна трошечки посадити цибулі на зелень. Не можна поливати та підживлювати рослини, і не можна обрізати садові рослини і проводити зелені операції на будь-яких рослинах попереду повня. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. тридцятого листопада сьогодні та завтра, першого грудня, сприятливі дні для різних заготівель. Важливо для здоров'я на тридцяте листопада та перше грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Зростаючий місяць у знаці Овен. Бережіть голову, і не можна в ці дні такі продукти, як міцний чай, каву та алкоголь. Готуємо корисні для нашого здоров'я страви із риби, із морепродуктів. Для тих, хто їсть м'ясо, гарна новина, м'ясо нежирної птиці використовуйте. Готуємо з цвітної капусти, з моркви, дуже смачні корисні страви. Додаємо до нашого меню лимони, часник, цибулю, вітамінну зелень. Їмо яблука, цитрусові фрукти та інші доступні овочі, фрукти та ягоди. Для видалення шлаків в ці дні використовуємо висівки. На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких-усіляких вам гараздів, миру вам та добробуту, удачі у всіх ваших справах, щастя вам людського і здоров'я вам міцного, а ще обов'язково тепла та затишку у ваших оселях. Маємо надію зустрітися ввечері. На все добре, до зустрічі!